Прикарпатці щиро прагнуть миру, однак, розуміючи усю складність нинішньої ситуації, готуються дати гідну відсіч потенційному агресору і у разі необхідності подбати про захист мирного населення у наших містах. Тож перевірки наявних бомбосховищ – справа конче потрібна і проводиться планово. Разом із перевіряльниками у коломийських бомбосховищах побували наші кореспонденти.
Бомбосховища нині перевіряють у всій Україні. Коломия не виняток. Тут, до слова, дуже багато захисних споруд. Фахівці різних галузей збираються, щоб провести своєрідний рейд цими приміщеннями. Побачене дещо лякає.
А вентиляційну систему коли перевіряли?
Спеціалісти перевіряють, у якому стані сховище, що належить мотор-вагонному депо. Також те, яке в підвалі Коломийського музею Гуцульщини і Покуття. Місця багато, воно, в принципі, придатне для тимчасового перебування там.
Там є вихід на експозицію, а з експозиції в подвір'я. Отуди, оті двері, що, знаєте, стіна та є, що йде до скверу.
Він якби запасний.
Ну, він би міг бути, у всякому випадку, міг би бути як запасний вихід.
Відвідують перевіряльники і протирадіаційне укриття. Воно розташоване на нинішній території поштового відділення. Тут є найнеобхідніше спорядження: у шафах каски, в ящиках протигази. Знаходять в коломийських бомбосховищах і не зовсім приємні сюрпризи, зокрема гнилі і непридатні для захисту протигази.
Нічого собі, плісень.
На Майдані шукали.
На сьогоднішній день половина з тих захисних споруд є непридатні для використання як укриття. А тому нам дуже важливо виявити і нові укриття, де люди у випадку надзвичайної ситуації мали сховатися. Ну, ми зараз знаходимося в будинку номер 18 по вулиці Січових Стрільців. В принципі, технічний стан приміщення в доброму стані, навіть наявні є противогази, але теж розумію, що і в це приміщення треба вкладати гроші. Я думаю, що для того, щоб укриття всі працювали, потрібна цільова програма державна, на це обов'язково треба виділяти гроші. І ми вже зрозуміли з цієї ситуації, що є в Україні, це необхідно робити.
Серед ймовірних протирадіаційних приміщень 17 у державній власності, 82 належать громаді Коломиї, 22 – приватним підприємцям. Усі приміщення потребують обновлення, ремонту, протигазів та навіть ліжок.
Комісійно ми об'їжджали з представниками влади, з санстанцією, обстежили їх стан на сьогоднішній день. Фактично ми бачимо, що в основному всі приміщення потребують обновлення і вкладення великих капітальних коштів, тому що багато часу до цього не приділялося ніякої уваги, і тому приміщення прийшли в незадовільний стан. Ну, але якщо б на крайній випадок була така надзвичайна ситуація, то можна прийняти велику кількість людей. У музей Гуцульщини ми дивилися, в 9-й школі, в приміщенні Зв'язку. Ну, а в основному це основні приміщення. Хотілося б, щоб люди і підприємці, які вони є в них на балансі, щоб провели паспортизацію, тому що на сьогоднішній день тільки в нас паспортизовано 53 кількості даних цих будівель.
Наразі фахівці перевірили лише кілька таких захисних споруд. Не дай Боже біди, хтось таки зможе врятуватися. Але на території нашого міста є й такі приміщення, які для захисту людей зовсім не придатні. Їх ми оглянемо наступного тижня. І як підсумок надамо повну інформацію про місця розташування тих приміщень, які справді можна назвати захисними, а до яких варто близько навіть не підходити.